Друзі, всім привіт! Я знову в своєму місці сили. Дивіться, яка краса. Сонечко вже сідає, буквально за хвилин двадцять, мабуть, вже сяде от за пагорб. До заходу сонця ще години годин, але тут вже стане темно і холодно. Хочу встигнути скупатися. Зараз спробую вам показати, як тут на своєму коні залізному приїхав. Це Радванський кар'єр в Ужгороді, в Закарпатті. А, загудів трошки, не втримав коня. Опа! Все гаразд. Зараз покажу вам таке. Краса неймовірна. І головне, що тиша. Не знаю, чи надовго. Маю на увазі, що, мабуть, колись це місце окультурять, цивілізують, і вже не буде воно таким тихим і затишним. Дивіться, зараз. Послухайте, от увімкніть просто гучніше ваші е, мікрофон. Ой, мікрофончики, динаміки. Це просто пожухло листя і опало, але дивіться, яка прозора водичка. І ось така вона, зараз я спробую вам показати, поки сонечко сховалося за хмариною. М-м, ось така вода, дивіться, наскільки видно далеко. Десь метрів три, може до п'яти. Ось іще, дивіться, може показово. Тут насправді приблизно по пояс глибина. Зараз трошки підстрибну сюди. Але ні, віддзеркалює, так? Хмари віддзеркалюються, але видно трошки вон. Видно все-таки і дно. А ось тут набагато глибше, тут же більше зросту мого людського. У мене метр вісімдесят сім, але тут метрів три, можливо, і більше. <clears throat> Коли пірнаєш з камерою або з чимось таким, просто е, дивишся сам очима у масці чи окулярах для плавання. Класно все роздивлятися. Водичка не скаламучена. Я трошки і запізно сюди приїхав, варто було десь годинку тому ще, щоб сонце було вище, бачите, зараз воно вже ховається. <clears throat> Ну, там рибалки на тому боці. До речі, тут тягають сомів таких на кілька кілограмів.
Ну, кажуть, ну я особисто бачив десь кілограмів на три-п'ять маленьких умовно. Але кажуть, що більше. Оце труба стоїть, тут було підприємство, воно трошки залишається ще. Можливо, сама труба не функціонує, неможливо точно, але там за ним є діюче підприємство, цемент, бетон виготовляють. Чи цемент, бетон виготовляють, цемент, мабуть, завозять, не знаю. Ось тут вже все, бачите, листя опало довкола всюди. Отам є дорога, можна машиною з'їхати туди, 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 туди. І он там вдалечині трошечки, бачите, поодаль, є така собі база відпочинку, де за тридцять гривень на добу можна прийти, собі місце знайти. Там трошечки барчик є невеликий. Ну, речі більш-менш доглянуті і приглянуті. І купаєшся собі. Або дикуном. Ось тут ми полюбляємо отут. Ось тут, де я зараз теж. От, на камінчиках. Колись це був кам'яний кар'єр років тридцять, сорок, п'ятдесят тому. І отут заїжджали вантажні автомобілі. Вниз туди завантажувалися і виїжджали. О, сонечко! Все, я побіг купатися. Всім гарного дня. Бувайте.